Ви взагалі бачили ці новинки з Аврори? Я зараз все буду тестувати і вам покажу. І розпочинати я буду з ванної, а саме з миття унітазу. Для нього я буду використовувати активну піну саме для ванних кімнат. Мені самій дуже цікаво, чи справиться ця піна з нальотом, адже у нас досить жорстка вода і часто залишаються жовті сліди. До того ж, ці засоби досить бюджетні, наприклад, ось ця піна 69 гривень. Але скажу вам чесно, що з унітазом, ванною та раковиною вона справилась на відмінно. Тож я можу переходити до кухні, тут роботи небагато, потрібно виняти та загрузити нове прання, а також помити аерогриль. Для нього беру іншу активну піну саме для жирових забруднень. Її ціна така ж сама, я не чекала, не нагрівала гриль, просто запшикала, відразу промила і все чистеньке. Є ще два місця, які я хочу сьогодні помити, це саме раковина, і для неї я використовую ось таку пасту. Її ціна 44 гривні, і я трошки здивована, тому що вона дійсно справилась з усіма забрудненнями. І останнє, що я хотіла сьогодні помити, це ось ця батарея. Я розумію, що краще за все було б її просто пофарбувати, але піна для різних поверхонь допомогла їй виглядати краще. Усі ці засоби від українського виробника Luxort, а придбати їх можна в Аврорі.